Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk точка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних габаритних ламп червоного кольору від компанії InfoLight на цоколь P двадцять один чотири W. Артикул даного комплекту одинадцять п'ятдесят сім. Як заявляє виробник, дані лампи йдуть з обманкою. Постачається в фірмовій упаковці комплект. І хочу сказати, що це одні з перших габаритних ламп, які йдуть з активним охолодженням. Тут є ось в верхній частині кулер. Лампа повністю в металевому корпусі. Використовується на лампі десять світлодіодів. Ось так вони виглядають. Цоколь стандартний P двадцять один чотири W, двохконтактна лампа. Інша лампа абсолютно ідентична. Зараз ми одну з ламп під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так лампа відсвічує на одному режимі. І ось так яскраво, дуже яскраво на іншому. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, в цих лампах дві тисячі триста люмен. Яскравості більш ніж достатньо. І в фарі разом з відбивачем це буде ще яскравіше виглядати. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.